Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні, дорогі друзі, наша розмова буде про хлопчиків та дівчаток, а допомагати мені у розповіді будуть Дмитрик та Марійка. Дмитрик – хлопчик, а Марійка – дівчинка. Дівчата та хлопчики між собою схожі та водночас різні. Схожі вони між собою своєю цікавістю, допитливістю, любов'ю до ігор. А чим же вони різні? Напевне, вдачею. Дівчатка – це майбутні жінки. Вони ніжні, гарні господині. Дівчатка не б'ються, люблять прикрашатися, хочуть бути схожими на своїх мам. А хлопчики – це майбутні чоловіки. Вони більш сильні та мужні, захищають дівчаток. А ще кожен хлопчик хоче вирости таким, як тато, вмілим та дужим. Хлопчики та дівчатка граються в різні ігри та обирають для ігор різні іграшки. Хлопчикам подобається гратися різними машинками, щось конструювати, майструвати. А дівчаткам подобаються ляльки, іграшковий посуд. Одяг у хлопчиків та дівчаток теж різний.
Давайте пригадаємо, що одягають зазвичай дівчатка та хлопчики, і допоможемо їм зібрати гардероб. Дмитрику візьмем кепку, Марійці шляпку, курточку, сукню, штанці, спідничку, кросівки, туфлі, чорну курточку, рожеву курточку. Молодці! З цим завданням ви чудово впорались. Але крім гардеробу у дівчаток і хлопців відрізняються і заняття. Що полюбляють робити дівчатка? Яким заняттям надають перевагу хлопчики?
Пропоную дізнатися, що ж люблять Марійка, а що любить Дмитрик. Марійка любить грати на скрипці, Дмитрик збирає копійки. Марійка вишиває рушничок, Дмитрик полюбляє майструвати.
В дитсадку гуляли діти: Владик, Діма, Віта, Іра. Всі дружили і сміялись. Раптом всі засперечались, хто машинку заховав, а хтось ляльку поламав. Ви порадьте їм, малята, як же розібратись, де дівчата, де хлоп'ята і чим вони грались.
Пропоную вам пограти в гру. Лолою граються дівчатка, літачком, м'якою іграшкою, набором для майстрування, машинками, гребінцем, фрак одягають, сукню носять, червону кепку можуть носити, жовту шапку також. Червоні туфельки носять, а різнокольорові кросівки можуть носити. Пропоную вам трошки відпочити та порухатись.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро.
Іноді діти сваряться, але їх мирить мирилка. Ось послухайте. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Давайте разом вивчимо мирилку. Мир миром, Пироги з сиром. Варенички в маслі, ми дружечки красні. Повторюємо ще разом. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні.
Молодці, діти! А також ми знаємо, що в кожній сім'ї між собою поділені певні обов'язки. Дівчатка зазвичай допомагають матусі, бабусі, хлопці татусеві, дідусеві. Давайте дізнаємось, у чому допомагають діти своїм рідним.
Перед вами з'являтиметься зображення. Потрібно відповісти, хто допомагає займатися цією роботою рідним – Дмитрик чи Марійка. Матусі допомагає мити посуд. Батькові допомагає мити машину, поливають квіти, допомагає робити вироби з дерева, допомагає варити їжу матусі, допомагає ремонтувати машину.
Молодці, малята! Ви справились з цим завданням. Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття, і ви знаєте, який одяг носять хлопчики, дівчатка. Які ігри більше подобаються дівчаткам, а які хлопчикам? До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.